Привітуліки, привітуліки, скажіть. Доброго раночку. Да, доброго, ага, ну да. Ну да. Ну що, Берта, чекай. Доброго раночку, скажіть. Неділя, двадцять восьме січня. От такої. Скоро й мене винесуть вмісті з цією пляшкою з сарая. Да? Архаровці? Ми сьогодні прокинулися, все як полагається. Без будильника. Е, скільки ми прокинулися, зараз скажу. О сьомій тридцять я прокинулася. Дивлюся, там декілька повідомлень прийшло, то стосовно сосок запитувалися, то ще щось. Перевірила на камеру дівчаток, сходила в комнату невідомого архітектора, взяла телефон, почала працювати, відповідати на повідомлення. Встав Вова, чую, почались двіж по хаті. Ну, поставили чайник, все як завжди. Умилися, як то кажуть, помилися. Зробили каву, попили кави, зібрались іти на управу. Угу. А напланувала ж собі на сьогодні. Думаю, так, зранку зараз подаю і відразу ставлю варити сир. Сьогодні зазіхнула знову на авторський, е, на мармур. Думаю, якраз відразу відзніму і детальну рецептуру, бо в нас же ж є мілка, є бомонт, а мармура немає в майстер-класах. Угу. А потім, думаю, не стала прибирати вчора тушку в камеру. Думаю, хочу у мультиварці стушкувати. Думаю, приготую м'яско, щоб з неділі ж було що, як то кажуть, їсти. Ну, а що ти не допив? Ти будеш допивати, Амур? Ага. Зібрала поддойники, соски, пляшки, вдягла курточку і світло блим, і нема.
Ти наллєш нам, будь ласочка, щоб ми не товкали друг друга один одного. І світло блим, і нема. <clears throat> Да, і пішли. Геночка. Не так, спочатку Вовочка пішов, приволік Геночку. А Геночка не захотів тягти всі підключені прибори. Прийшлося йти в хату вимикати. В общем, запустили Геночку, щоб була вода, щоб було світло. Е, Берта. На. Берта. Амур, ти вже з'їв пляшку, тікай. Ні, ну ви подивіться, що робить. Гля. Пів літри всандяли. Дай я Берту погодую. Все, біжи гуляй. Амур, біжи, гра... Біжи грайся. На, Бертуся. Вставай сюди. Та що ж це за Амур? Бертуся, а ну давай спробуємо, знаєш як? Іди сюди. Ой, однією рукою незручно. А ну. Вставай сюди. На пляшку. І давай отак спробуємо. Отак, щоб він до тебе не доставав. Не дає їсти дівки, хоч ти що роби. Що тут на себе солому якусь нацепляла, Бертусь? У мене третьої руки немає зняти. От, коротше кажучи, ото такі справи. Амур, іди не брикайся. Лізеш на руки. Що це за амур такий? Прийшли вранці у перепілок, знову світла нема. Що вони ті лампочки? Не купили вчора, треба було таку якусь купити. Бо ці звичайні, вони як одноразові. Вкрутив, посвітила, вимкнув, вже не вмикається назад. Да, Бертуська? Так що тут такі справи? Зателефонувала в обленерго. Кажу, світла нема. А вони мені кажуть, та ми знаємо, почали надходити з вашого населеного пункту скарги. А яка у вас вулиця, підкажіть? Я кажу, провулок Перший Зміївський. Вони мені кажуть, будинок три? Я говорю, так, будинок три. Задовбали вже зі своїми трансформаторами, чи грець його зна з чим.
Аварійне, це аварійне, каже. Коли ці аварії полагодять, грець його зна. Мене вже, <laughs> мене вже рука затекла.
Амур. Амур.
Зай, не хочеш догодувати оцю макітру маленьку?
Амур.
Амур. Що це за амур такий? Ну що це за амурчик такий? Ну що це за амурчик? Півлітри всандялив і ще відбирає. Вона ж дівочка, дівчинка, розумієш? Дівчинка, да. Її треба любити, оберігати. А ти що? А ти що? Шкода. От тепер рука звільнилась, можна солому познімати.
Берта.
Ти що, наїлася вже? Амур ще з задоволенням доїсть. Веселя. Тебе ззаду масажують? <laughs> Як вам ранковий масаж? Поділіться своїми враженнями.
Вищий клас.
Вищий клас?
Зарядка для всього.
<laughs> Це ей, то для м'язів, для м'язів ног. От такої. Все, поскакала. Куди ти поскакала? Допивати не будеш? Амурчик. Ти, амур-лямур тужур. Отак, отак. Схопив. Ага, і бігом. От у нього помпа. Скільки в тебе атмосфер? Помпа твоя. От ти так ушами потрусили. Так, досить з вас, мабуть. Ти що, ложку поліз шукати? Вона, мені здається, може, отам... Да, там лежить?
Там. А як її туди доставати?
Не знаю. У мене хтось краде ложки. Ну, як хтось? Чи миші, чи криси. На цій поличці на нижній клала ложку. Стирили. Вже на верхній почала класти. А вона мені потрібна, щоб пігулки ховати. Опять стирили. Ти вже теж норовиш на станок, да, Амур? Ти вже ж там був і не раз. О, давайте ще Геночку висмикніть для повного щастя. Будете як діти підземелля.
Так.
Хочу зараз сфотографувати наших драконів і викинути в місцеву групу. Може, хтось забере на м'ясо. Може, є якісь еті поціновувачі. Може, хтось захоче посмикати, попатрати, порізати.
Блять.
Що страшно стало?
Зігнув.
Розорались. Біжи на місце. Те, що я й казала. То він пісяв.
Та хай пісять далі. За нього мене влупило.
То током шандарахнуло.
двісті двадцять.
Та так дьорнуло, що аж до дверей відкинуло. Я з переляку й камеру вимкнула.
Я вже забув, що хотів робити.
Драконів. А як воно оце працює? Дивись, вони висмикнули. Сталося темно, а потім.
Ну, висмикнув, двісті двадцять не подається.
Так воно ж потім засвітилось.
Ну, я ж воткнул назад.
А. Та я бачила, як ти воткнув назад. В две...
Да я хотел выровнять, він зігнув всі эти шпильки.
В дверях отам. Капець. Так, все, зараз сфоткаю драконів, викладу в місцеву групу і йду в хату розбиратися з Монією. Ой. Що ти, помічник сраний? Чи всцяний? Да? Лягайте спати. Чого ти дивишся на мене такими закоханими очима? І що я у вас такий улюблений? Да? Бертуся, як твоя корона? Все нормально? Все нормуль? Амур, не смокчи їй вуха. Ох і Амур. Все, бажаю всім гарного дня, чудового настрою. Сподіваюся, у вас ранок почався не так, як в нас. Ну, а я пішла, буду якось зараз намагатися. Ну, м'ясо тушкувати, звісно, ніхто не буде поки що. А ось. А от з молоком розбиратися буду. Тож я помандрувала, як завжди, працювати. А вам бажаю гарного настрою.